Слава Господу, брати і сестри, хай тебе визнає вся земля. Нам би хотілося не просто цих декілька сотень людей, які сидять зараз в цьому залі, не тільки ті люди, які в цю годину чи, чи через годину будуть наповнювати молитовні будинки, але нам хочеться, щоб вся земля, вся земля, як псалмоспівець говорить, що вся земля покликуй Господа. Не просто земля, по якій ми ходимо, але як люди, які наповняють цю землю, які живуть на цій землі, нам хочеться, щоб кожна людина могла, і не то, що могла, а дійсно прославляла нашого Ісуса Христа. Ми минулий тиждень, минулу неділю, ми слухали слово брата гостя, і він говорив про те, що Псалом Асафа, і Асаф говорив так, що я мало не похитався. От людина в слідуванні за Богом, це не просто була, знаєте, новонавернена людина, яка почула три проповіді, зрозуміла і пішла за Христом, а потім Христос йому сказав, треба продати багатство, як в цьому, в цій ситуації з багатим юнаком. І він розчарувався, сказав, та ні, то щось за великі мірки, я не буду йти далі за Христом. І Христос сказав, як важко людині, яка надіється на багатство, війти в Боже Царство. А Псалом Асафа говорить про людину, яка не була новачок в вірі. Не була людина, яка тільки, знаєте, пару раз була на зібранні. Це була людина, яка слідувала за Богом, причому довгий період часу. Я думаю, що це похоже на нас. Ми теж немало років йдемо за Богом, правда? Хтось п'ятдесят, хтось сімдесят років слідувані за Богом. Я пам'ятаю, якийсь в одному зібранні, можливо, це тут, я не пам'ятаю точно, і один чоловік встав і сказав, каже, ви знаєте, я назвав таку велику цифру слідування за Богом, каже, я ні разу не пропустив спомин смерті Христової. Я так перепустив через свої, свій розум, думаю, чоловік рахує, чоловік контролює своє життя, чоловік дає якийсь аналіз, звіт в своєму житті, от в слідуванні за Богом. Ви знаєте, не так просто проповідувати одній тій самій церкві, там, де одні ті самі люди, тому що е, треба міняти проповіді, правда? Ну, принаймні проповідник пам'ятає, що він говорив. Ну, буває таке, що не пам'ятає, але в основному пам'ятає. І я ловлю себе на слові, думаю, я вже це говорив. А потім деколи трошки пишу собі цифри, дивлюсь, ось сім років назад. О, то вже, то вже давно, то вже люди, напевне, забули, про що говорилося.
Говорять таку притчу одну, що до... в одній церкві люди пожалілися на свого священника. І вони сказали, каже, слухайте, поміняйте нам священника. Каже, півроку, одну ту саму проповідь. Каже, от зібрання починається неділю, і він ту саму проповідь, і вже півроку те саме. А каже, про що ж він так говорив? Каже, ми не можемо переказати, про що він говорив. Але ми чуємо, розуміємо, що він півроку одну ту саму проповідь говорить. Він каже, я йому скажу, хай ще пів, півроку говорить. Щоб людина запам'ятала, про що говорилося. Апостол Павло, вірніше Петро, говорить, хоча ви це знаєте, хоча ви це знаєте, але каже, я не перестану вам це нагадувати для того, щоби зворушувати, зворушувати думку, свіжу думку, нову думку, живу думку в наших серцях. І той, хто проповідує, саме перше він зворушує свою думку. Тому що це мусить бути в моєму розумі. Саме перше, той, та людина, яка проповідує, він мусить сам, сам себе скоріше зворушити. Один чоловік, ми колись робили в Москві, і один чоловік каже, ти, каже, в цей раствор води не добавляй, просто його зворуш, і він буде добрий. Бо вроді виглядає, що хто ложить плитку, він виглядає, що той, цей тинцет якби вже сухий. Ти чуть-чуть води влив, перемішав його, ні, він же зарідкий. Не треба було лити води. Оказується, просто збудити чисту думку, образно кажу. І я всякий раз, коли мішаю тинцет, я собі згадую це слово, треба зворушити, зворушити цей тинцет. І так, сьогодні слово, яке я хочу говорити з вами, ділитися, чому ми віримо в Христа, продовжуємо це робити. І щоб наші ноги не захиталися, як Асаф говорив, щоб ми не розчарувалися, чому ми переконуємо самих себе або освіжаємо свою думку і вважаємо Ісуса Христа Спасителем і основою нашого спасіння. Друге Тимофія, післання друге Тимофія, третій розділ і п'ятнадцятий вірш, такі слова. І ти знаєш, це апостол Павло пише до Тимофія, і ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання, усе Писання, усе Писання Богом натхнене і корисне для навчання, до докору, до направи, до виховання праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Ти з дитинства знаєш Писання святе, яке може зробити тебе мудрим. Коли писалося це післання, уявіть собі, що нового заповіту практично не було.
І все, чим користувався або на що спирався апостол Павло, пишучи післання до Тимофія, він спирався на весь старий заповіт, який був написаний на той момент. І це не було так, знаєте, в такому, в таких масштабах, як ми сьогодні можемо обернутися, верніше подивитися впереді, там дуже є багато Біблій. Це, це не були такі книги, яких було дуже багато. Це були писання, якими надзвичайно дорожили. В одному місці апостол Павло каже, принеси мені книги, особливо шкіряні. Тобто, це, це, це не було в великих масштабах цього писання, яке було написано. І апостол Павло пише до Тимофія, він каже, ти з дитинства знаєш ці писання. Наша віра, наше переконання в Ісуса Христа основано на Слові Божому. Якщо би в нас це от Слово Боже, яке ми маємо, забрати, вибити його, підмінити і дати йому сумнів, що це не є правдиве, ви знаєте, наша віра може хитатися і воно буде мати основу, чому вона хитається. Ми впираємося на то, що є написано в Божому Слові, на Біблію, на Слово, яке писане, яке передане нам. І Павло пише до, до, до Тимофія, каже, ти з дитинства знаєш ці писання, і їх є достатньо. Їх достатньо для того, щоб тобі, вони зробили тебе мудрим, щоб вони тебе направили, щоб вони тебе докорили, щоб вони тебе вели, як було з самого початку сьогодні сказано, оці писання. Тому був період часу і у нас в Радянському Союзі, коли надзвичайно переслідувалося Боже Слово. Оце буква, оця буква, щоб цієї книги не було. Її старалися знищити, її старалися ховати. Хтось, казав мій тато, що йому одного разу подарили таку маленьку Євангелію. І він настільки її читав, де він пас корови, він всю її з собою мав. І одного разу він оставив її десь там на відкритому місці і пішов дощ. І коли впав дощ на книгу, вона така, знаєте, розбухла, листки покрутилися. І він каже, мені так було обідно, що я не міг зберегти Божого Слова. І коли я був малий, мені було сім років, я зайшов в наш зал, і так зненацька, а в нас був такий стіл, круглий був, але така, там така була вставочка, і там була пустота всередині. І я приходжу і застаю батька в такій картині. Стіл розсунутий, ця вставка витягнута, і він туди ховає Біблію. І я так зайшов, це побачив, а ну, мені, приблизно мені сім років було. Він каже, Ах, шкода, що ти зайшов. Я кажу, ну, потім поговорили ми, вже коли пройшов певний період часу. Я кажу, чому шкода? Він каже, бо якщо би тебе натиснули, ну, з тобою би щось робили, ти би сказав, де я їх заховав. Ну, напевне, що я би тоді був готовий на смерть піти, але я би точно не сказав, де Біблії. Чому так людина цінувала Біблію? Тому що вона розуміла, що це слово як фундамент, який написаний і переданий людині. І якщо людина знає це Боже Слово, то її хвилі можуть хитати і будуть хитати. Будівничі, які построїли два будинка, один на камні, другий на піску, прийшло випробування і до одного, і до другого. Один встояв, другий ні. Чому? Тому що оснований був на камені. Оснований. Наша віра так само може хитатися. Сумніви можуть приходити. Різні випробування можуть приходити. А коли ти вертаєшся на Боже Слово, ти усвідомлюєш свій фундамент, і тоді твоя віра крепшає. Апостол Павло, той же самий, в першому післанні до Коринтян, говорить нам такі слова. Він каже такі, таке слово, що третій розділ, одинадцятий вірш. Третій розділ, одинадцятий вірш. Він каже, що ніхто, ніхто із людей не може положити іншої основи, яка положена, і вона є Ісус Христос. Третій розділ, одинадцятий вірш. Окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Ніхто не може положити іншої основи. Для якого, для якої цілі основи? Основи для того, щоб мати спасіння. Лиш би, знаєте, вірити, можна положити основ багато. І є люди, які в своєму житті кладуть добрі справи. Коли був період часу, і ти говорив з невіруючими людьми, то ти казав, що їм треба спасіння, що вони грішні, то людина оправдувалася, вона казала, я не зробив великих гріхів. А малі гріхи роблять всі. Що ти до мене прицепився, так? Я не зробив великого гріха. І оце розуміння немає великого гріха, це основа, яке, яка людина розуміє, що це достатньо оцього розуміння, що вона одного разу прийде в Боже Царство і вона отримає спасіння. Хтось далі пішов, хтось пішов на такий крок, хто сказав, що дуже важливо, щоби, коли я помру, мене поховав священник. Якщо це станеться так, то він дає мені пропуск в Боже спасіння. Хтось пішов і сказав такі слова, що дуже добре, коли закінчується життя людини, і хтось за неї буде звершувати молитву. Хтось буде молитися за неї і таким чином переведе її в Боже Царство. І це теж основа. Ну, але основа, яка, яка описана в Біблії, говорить нам, що є єдина основа, і вона тільки правдива одна. Це Ісус Христос. І якщо хтось збирається в своєму житті положити іншу основу, її недостатньо. Її недостатньо.
Коли ми тільки приїхали, я вже це говорив тут на цьому місці, що мій Данік сказав такі слова: чому ти знаєш, що твоя релігія є правильна? І я зрозумів, що він це питає. Чому ти знаєш, що твоя релігія є правильна? Тому що він є в школі, в нього є індус, в нього є мусульманин, в нього є якийсь буддист, в нього є ще якийсь, в нього є ціла палітра віри, і які всі одинаково говорять разом з християнами, що вони мають спасіння. Це просто розібратися? Не просто. Не просто, а особливо для молодої людини, коли ти бачиш різні паростки. От є дерево, так? І, і, і ти приходиш одного разу, а там різні прутики, які пустили нові пагони, і вони всі одинакові. Який його ставити? Який його ставити? Який правильний з них? Важко розібратися людям, які не переконані, що Боже Слово – це є основа. І якщо людина вертається до Божого Слова, ні, це є основа, тоді формується правильний пріоритет і правильне вірування в Ісуса Христа. І ми віримо в Боже Слово, яке говорить нам, що ніхто із людей не може положити іншої основи, крім положеної. І ця основа є Ісус Христос. І вже на ній, тоді, коли людина повірила в Христа, починається будова, починається спасіння. Апостол Петро, посла... перше послання Петра, перший розділ, вісімнадцятий вірш, каже, що ви не тлінним сріблом і золотом викуплені від суєтного марнотного цього життя, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як агнця, який був предназначений перше закладин світу. Ніхто із людей, як би свято чи ну, високо не було його ім'я, але ніхто із людей не постраждав, щоби нас спасти. В фізичному світі існує так, що хтось своїм тілом, своїм життям дав продовження життя тій чи іншій людині. Є такі випадки на землі. Але відносно спасіння душі ніхто із людей, ви не можете мене спасти. Даже якщо б ви віддали своє тіло на спалення, щоб моя душа була вічна, вічно жив я, ви не можете мене спасти. Аналогічно, я не можу вас спасти. Це не дано людині. Єдине ім'я, яке може спасти людину, предназначений перше закладин світу. Не сріблом і кров'ю викуплені ми від суєтного марного життя, но дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І це нам слово, опять же, відкриває про це. І коли людина сюди покладає свою надію, вона має віру в Христа, в спасіння, яке пропонує нам Ісус Христос.
Слідуюча грань, чому ми віримо в Ісуса Христа і вважаємо Його основою нашого спасіння, те, що Він є незмінний. Знаєте, світ, в який ми живемо, він абсолютно і дуже швидко і сильно міняється. Мій син зустрів одного хлопця, який давно він вже живе в Америці. Я думаю, що він є українець, і коли почалася війна, він сказав, я їду захищати свою країну, будучи громадянином вже Америки. Можливо, він тут і родився, я не знаю його, йому двадцять з чимось років. Він поїхав на війну в Україну і приїхав з цієї війни, і він каже, я пробув на війні два роки. Я не впізнав країни, яку я оставляв. Тобто в його очах за два роки країна, в якій він прожив практично все своє життя, настільки помінялася, що він каже, я не впізнаю своєї країни. Знаєте, коли людина живе, вона помаленьку якби змінюється разом з суспільством, з людьми, з країною, і вона цих речей не зауважує. Але якщо людина віддаляється, а потім вертається і каже, все помінялося. Хтось приходить в гості і каже, у вас помінявся молитвений будинок. Да, точно помінявся. І навіть людина, яка живе в тому будинку, ну, часто приходить, він теж піднімає голову і каже, да, точно, я теж не замітив, але добре ж ти мені підказав. Будинок помінявся. Людина змінюється, і все в цьому світі міняється. Одного разу Ісус проповідував учням своїм, Євангеліє від Івана, шостий розділ, шістдесят сьомий вірш. Він проповідував їм, проповідував, і він говорив про те, що якщо хтось не буде їсти тіла мого і пити моєї крові, не буде мати життя. І Біблія каже, що деякі учні, там слово таке, що багато учнів послухали то і сказали, які странні слова він говорить. Розвернулися. Хто це були? Це не були слухачі Божого Слова. Це було, Біблія каже, це були учні. Вони розвернулися і більше, Біблія каже, з ним не ходили. Не ходили. Я собі малюю цю картину, уявляю. А цих дванадцять учнів, які сходили з Христом, вони зрозуміли те слово, яке говорив Христос? В той момент. Ну, ті сімдесят, чи скільки їх там було, учнів, ну, не зрозуміли, що Христос. А дванадцять учнів зрозуміли, про що мова була? Як ви думаєте? Я думаю, що вони теж не зрозуміли. Бо якщо би я зрозумів про проповідь, ну, про що говорилося, я її зрозумів, а мій там син, хтось там з моїх знайомих, з яким я, ну, в команді фактично, не розуміє. Слухай, слухай, я тобі поясню, ти, ти, ти не то мав на увазі. Іди сюди, вернися. Він мав на увазі то і то. Ну, я би так робив.
Ну як так просто? Ходили, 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 дійшли до якоїсь точки, Христос об'яснив, вони не зрозуміли, забралися і пішли. І тих дванадцять не побігли за ним, за, за цими учнями, не старалися йому об'яснити. Слухайте, ви не так зрозуміли. Або Ісус мав на увазі то і то. Я думаю, що і дванадцять учнів теж не зрозуміли, про що мова була. Але Ісус обертається до них і каже, слухайте, а ви не хочете разом от приєднатися до цих учнів? Ну, можете йти разом з ними. І Петро каже, ні, ми нікуди не підемо. Ти маєш глаголи вічного життя. Чи до кінця усвідомлював Петро, що він говорить? Наскільки ясно йому було весь шлях Христа? Не думаю, що настільки було ясно. Но віра в Христа, віра в того незмінного, тому що він розумів, це той чоловік, який може зробити багато речей. Ми все розуміємо? Ні, не розуміємо. І я признаюся, чим більше мені стає років, тим більше я не розумію моментів. Тому що коли я був малий, читав Біблію, читав Старий Заповіт, воно якось десь, знаєте, було настільки далеко, що воно не було таким яскравим. Ну ти так не стикався з ним, ти, ти так питання гостро собі не ставив. А коли ти живеш в теперішній момент, коли, коли особливо війна, коли ти задаєшся питань, Боже, ну чому от так? А невже не можна було би отак? І ти розумієш, що ти у цій величезній, величезній картині займаєш малесенький, малесенький, я не знаю, правильно я скажу, піксель? Хтось говорить, що на цих от екранах скільки там частинок? Багато і ще трошки, да? Ну не, не знаю, скільки це. Що там стільки малесеньких частин, якщо навіть одного не стане, ви його не зовсім замітите. А інколи оцей піксель, оця, оця, оця малесенька частинка, це все наше життя. І інколи я от в своєму розумі, величезному розумі, так, оцей от піксель поставив центром цієї всієї картини. Абсолютно. Десь там, побачите моє там сиве волосся? Тут, да? Що ви побачите? Я теж нічого не побачу. І якщо я ос, якби я сконцентрую свою, своє розуміння, своє уява про величезного Бога на оцьому такому малесенькому, я не зрозумію всієї картини. Але коли їх є величезний, величезний, величезна кількість, і Бог це все контролює, тоді я говорю разом з апостолом Петром. Я нікуди не піду, тому що ти маєш глаголи вічного життя. Чи я все розумію, Ісус, в твоїх діях? Ні, не розумію. Чи все я розумію в Божому Слові? Ні, не розумію. Але тут є довіра. Це є віра в те, що ти йдеш за тим, який знає все. І ми співали дуже хорошу, ну, пісню сьогодні, так? Тому що кожного разу е, Пісня має своє значення, свою присутність. Ми співали «Хай бушує шторм і грім гримить». А я буду спокійний, я буду дивитися на тебе, і я не буду хитатися, я не буду боятися, тому що ти зі мною. Я повторююся, чи все розумію? Ні, не все розумію. Але в даній ситуації є велика-велика довіра для нашого, до нашого Бога. І Петро не приєднався до цих учнів, які оставили Христа. А він сказав, ми підемо за тобою. Можливо, потім зрозуміємо. Можливо. А якщо навіть пройде наше все життя на цій землі, і ми цих речей не зрозуміємо, ми віримо Богові, ми віримо в Його вищу, вищий розум, який набагато більше розуміє, ніж, як Біблія говорить, ми просимо або думаємо. Він набагато більше знає. Останнє місце. Чому ми віримо в Ісуса Христа і вважаємо Його основою Його спасіння, це те, що коли Ісус Христос залишає цю землю і возноситься на небо, учні починають проповідувати про Ісуса Христа, про Нього. І їхня проповідь, яку вони говорили, вона була наповнена не просто традиціями, не просто формами, якимись переказами із Старого Заповіту, но вони говорили глибокі і серйозні, і сильні слова. Дії апостолів, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем став він наріжним, і нема ні в ким іншим спасіння під небом. Немає іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ви мали. Наріжний камінь – це якби оцей прямокутник був основою, то наріжний камінь – це той, на якому буде спиратися ці дві стіни. І апостол Петро говорить, що ви відкинули цей камінь, ви не поклали його в основу, а він є наріжним каменем. Той камінь, який тримає всю будову. І це є Ісус Христос. І ми щасливі, друзі, що ми не просто придумали собі віру, ми придумали проповідь таку Євангелії, вона нам подобається і нам так добре. Ми продовжуємо говорити те, що говорили апостоли. Ми продовжуємо говорити, вірити те, що вірили люди, які були разом з ним. А це не були люди, які, знаєте, вчилися просто десь там в хорошому інституті, в якійсь школі, і їм вчили теорію. Це були люди, які були з ним. Як апостол Іван говорить, каже, ми з ним Те, що ми чули, що торкалися наші руки, що бачили наші очі про слово життя. Ми були з Ним. Ми не з переказів віримо в Христа. Ми ті люди, які були з Ним. Знаєте, як хтось говорить, каже, я знаю одного чоловіка, я чув таку історію і там розказує. А хтось говорить, слухай, каже, я був там на тому зібранні. Я був в тій, в тій ситуації. І, і, ти, і ти до тої людини, яка є очевидець, абсолютно маєш інакші відношення. Ми продовжуємо ту лінію, ту проповідь, яку проповідували апостоли. І ми на сьогоднішній момент аналогічно говоримо, що немає ні в кому, ні в якому імені інакшому немає спасіння, крім імені Ісуса Христа. І ми щасливі, друзі. Ми щасливі, друзі, в тому, я повторююся в тому, що ми не завжди можемо відчувати таку, знаєте, прилив такої ейфорії, якоїсь великої, радісної. Але ми поступово в слідуванні за Богом. Інколи можемо присідати, інколи можемо піднімати голову, але в слідуванні за Ним ми продовжуємо вірити в Ісуса Христа, тому що Він, Ісус, являється основою нашого спасіння. І це нам фундамент, Слово Боже, яке дає нам віру в це. Нехай Бог благословить і обновить, можливо, знаєте, наш, наш розум, щоб ми в слідуванні за Ним не захиталися подібно Асафу, але були людьми, які досягають мети. Благослови нас Бог в цьому. Амінь.